Скельний ефект. Як зробити? Дивись далі. Тепер продовжую робити те саме, тільки колір у мене вже чистий білий, да, в порівнянні з цим. Тобто я роблю поєднання двох кольорів прямо на поверхні, поєднуючи, щоб вони в мене перев'язалися м'яко. Після повного просихання цей взірець ми опрацювали наждачкою, погрунтували ґрунтом глибокого проникнення, щоб зменшити адгезію. І зараз будемо допрацьовувати зверху джапанді, щоб надати поверхні більш кам'янистого ефекту. Для комфортного нанесення я зволожую основу, щоб у нас краще тягнувся матеріал. І наношу його пензлем таким чином, щоб він проникав у текстуру, і після висихання вона буде кам'яна. Схожа на камінь. Після того, як мокрим пензлем наніс всюди, беру сухий, більш м'який, правильний, і вже е, доформовую е, каменю, прибираю е, сліди ворсу на поверхні, да, от мазки, якби щоб їх не було видно. Тобто от оці мазки, от оці, я їх цим сухеньким прибираю, щоб не було видно, і разом з тим рівномірно вже вкладаю сам джапанді. Да, от, от, якщо уважно розглянути, текстура зараз набуває такого вже більш кам'янистого ефекту. Видно, що це не просто там матеріал на піговій основі там, чи якийсь там гіпс з рельєфом. Тобто MICROGRANIT можна використовувати для того, щоб любу рельєфну форму перетворити на більш таку кам'яну, да, надати їй більш природності. Для того, щоб пом'якшити, ми будемо наносити софтач. Для того, щоб софтач ліг максимально тонкошарово, я попередньо зволожую е, те місце, де я буду е, наносити. Наносити буду пензлем.
І ось у нас е, після нанесення е, видно такі сліди е, від пензля. Помивши і очистивши пензель від матеріалу, я наступними проходами поперечними рухами, тобто шукати і чекати момент, коли матеріал схопиться настільки, щоб він вклався. От, бачите, ось дивіться, я знайшов напрям, от, ледве-ледве тако торкаючись, при якому я коли проводжу, в мене не лишається слідів, абсолютно не лишається від пензля. І лишається суто чисто така кам'яна е, текстура з сольовим ефектом. Тобто ми боремося з оцими всіма е, мазками пензля, ніжно, ніжно торкаючись покриття, проходячи по всій площі і усовуючи сліди від присутності людини. Тобто повертаємо природі первозданний вигляд. Завжди ми завершаємо прошкурюванням, щоб тактильно воно було м'яке, і захистом лаком. У нас по замовчуванню всі покриття захищені матовим лаком. А в таких випадках, коли є діагональ, раджу завершувати розкатку діагонально.